Жокей і потихоньку падає.
Угу.
Падає десь за сутки на 1,5 атмосфери.
Угу. Це нормально.
Це який об'єм на такому? Плюс-мінус пару відер. Да. І оце нас таке не влаштовує, нам треба герметичність.
Угу. Тягнемо. Тут точно герметично.
Да, тут да.
1,5 атмосфери. Це накачали 4, от час, да, 4 євро.
От я з утра прийшов, 3 було. Ну, тобто в обід я пішов, виключив жуки з автомата.
Угу.
Прийшов на наступний день той самий час, то тройка вже була.
Угу. Десь, сука, скидує.
А скидує я вам, ото що пам'ятаєте, показував ту засувку. А ось її вихід в цей колектор.
Угу.
Дощовий щас, я. Блядь, де вона?